Хай, з вами Лояльний глядач. Чого лояльний? У мене неочікуваний фаворит у кар'єрі Андерсона.
Never give up, never give up, oh. Keep my heart open.
Сценарій готовий, погнали. Кожен вагомий автор у сфері кіно має свої фішки, які роблять його унікальним. Крістофер Нолан зі своєю любов'ю до реалізму, Спілберг зі своїми, хоч і сильними, але простими і зрозумілими історіями, Фінчер зі своїм депресивно-похмурим тоном, але існує мінімум авторів, які здатні передати свій стиль лише одним фото, і Вес Андерсон один з них. Це режисер, який хоч і має свій сценарний стиль, але прославився своїм візуалом, поєднанням теплих тонів і іграшкових декорацій з досить жорстокими сценами та різким монтажем. За свою кар'єру він видав немало класики, але його апогеєм став «Готель Гранд Будапешт», бо саме цей фільм вивів його стиль на новий рівень, саме цей фільм став його найкасовішим, та саме цей фільм став для нього найпреміальнішим. Тож пройшло одинадцять років, він встиг випустити досить успішний «Острів собак», більш експериментальний французький вісник від Liberty Kansas Evening Sun і Asteroid City та серію короткометражок за розповідями Далі на Netflix. І за одну з них, «Чудова історія Генрі Шугара», він отримав перший особистий Оскар. І от цьогоріч прем'єра першого, по суті, бойовика від режисера «Фінікійська схема». Почну з непопулярної думки. Якщо не враховувати короткі метри і анімацію, то цей фільм, напевно, є моїм найулюбленішим фільмом Андерсона після «Готель Гранд Будапешт». Напевно, ключову роль тут зіграв темп фільму, оскільки це, напевно, найтемповіший Андерсон. Все ж, хоч його фільми зазвичай недовгі за хронометражем і попри динамічний монтаж, але його роботи зазвичай відчуваються не як година тридцять, а як дві тридцять. Не знаю, може діло в стилі чи самому сценарію, але такі в мене з ним проблеми. Але чогось саме цей фільм їх немає. Це дуже збитий і темповий бойовик з грамотним таймінгом драми, комедії і екшену. Звісно, попри досить гарну роботу зі сценарієм, але це далеко не найоригінальніший фільм режисера. Все ж тут, як завжди, підняті теми проблемності відносин в специфічній сімейці, а сам склад історії взятий у Гранд Будапешт. Впливовий ексцентричний чоловік через свої дії потрапляє у миску подій, щоб все порішати, допомогою йде не остання для нього людина, з якою досить дивні відносини. Попри це, фільм зберігає те, що фільм Веса Андерсона робить фільмом Веса Андерсона.
Дивакуваті персонажі у виконанні класних акторів, і тут прямо хочеться виділити головне тріо, а саме Дель Торо, Тріплтон, Сера, де кожен з них демонструє еталонну гру для фільму Андерсона, багато зіркових камео з не менш дивакуватими образами. Особливо виділити хочеться Хенкса, Кренстона і Ахмета з першого блоку, бо саме тут чудово працює гумористична частина Андерсона. Ну і очікувано, цей фільм візуально просто неймовірний, як в драматичних сценах, так і в екшн-сценах. Так, нехай цей фільм не стане откровенням у цій фільмографії, але напевно буде тим, до якого через певний час я повернусь. Тож моя оцінка і вердикт. Трохи золота. На диво Андерсону вдалося зробити гарний бойовик, не виходячи зі своєї зони комфорту, за що можна навіть виписати респект. Хоча можна і зрозуміти, чого його прийняли так прохолодно, бо час вже вириватися з тієї зони, бо попри чотири повнометражки за одинадцять років, але стиль вже приїдається. Тож побачимо, що від нього варто очікувати у майбутньому. А я завершую. І бажаю вам гарного фільму, гарного перегляду і гарних вражень.